Вітаю вас, друзі! Є у мене друг один, не скажу, як звати. Все на світі хоче він розуміти й знати. Всіх запитує дивак, що, чому, навіщо, як. Цей хлопчик ставить безліч запитань. Його звати Запитайликом. І він має подружку. Є у діда внучка, прискіплива чомучка. Зранку й до обіду нема спокою діду.
Куди повзе мурашка? А як росте ромашка? Куди заходить сонце? Хто глянув у віконце?
Як звати цю дівчинку? Чому її так назвали? Чомучка й Запитайлик будуть сьогодні з нами грати. Вони знають багато цікавого. Чомучка принесла нам світлини своїх друзів. Чим відрізняється обличчя дітей? І ми з вами також різні, але маємо багато спільного. Чим ми схожі? У всіх є очі, ніс, вуха, рот та волосся. Ви чуєте цей звук? Що це? Чому ви вирішили, що це дзвіночок? Адже ви його не бачили. Чим ми слухаємо? Так, вухо допомагає нам чути різні звуки, голоси. Який був дзвіночок? Великий чи маленький? Якого кольору? А чому ви не можете відповісти? Що допомагає нам бачити? Очі. Чи зможете ви відчути смак їжі очима чи вухами? А чому? Нам допоможе рот. Що міститься в роті? Язик, зуби. Ми відчуваємо смак їжі тільки тоді, коли починаємо їсти і пити. За допомогою чого ми можемо відчути запах? За допомогою носика. Запитайлик приніс нам ось таку торбинку з різними речами, але ми не можемо їх побачити, не можемо почути. Лише можемо обмацати, що ж там знаходиться. Спробую це зробити. Тверде, кругле, гладеньке. Довге, дерев'яне, гостре на кінці.
Квадратне, цупке, зроблене з тканини. Пластмасове, має руки, ноги, волосся на голові. Запам'ятайте, ніс, вуха, очі, язик, шкіра – це органи чуття людини. Послухайте вірш про них. Знають нас і він, і ти, між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, голос батька, мову неньки, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму, тінь і світло. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке, чи холодне, чи тепленьке.
Галинка вперше прийшла в дитячий садок і побачила, що всі діти підходять до дзеркала і зачісуються.
Пам'ятайте, 5 братів. Звуть нас органи чуттів.
У Галинки не було гребінця, і вона попросила його у дівчаток, але ті їй відмовили.
Чомучка приготувала для вас ігри завдання. Закрийте долоньками однакових пташок.
А вихователька сказала: ніколи ні в кого не проси гребінця, чужим гребінцем зачісуватися не можна.
Покажіть велику та маленьку ляльки.
На другий день Галинка розчісувала своїм гребінцем, який їй подарувала мама.
Покажіть зелене, жовте, червоне яблуко. А тепер заплющіть очі. Скажіть, що я тримаю в руках? Якого він кольору? Який за розміром? Чому ви не змогли відповісти на мої запитання? Так, тому що ви нічого не бачили. Дуже незручно, навіть страшно нічого не бачити. Бережіть органи чуття, зокрема очі. Послухайте історію, яку хоче розповісти вам Чомучка. Малята, навіщо потрібні дзеркало та гребінець?
Щоб поглянути і пересвідчитися, що в тебе все в порядку, стежити за своєю зовнішністю, своїм виглядом, своєю зачіскою. У людей швидко відростає волосся, тому періодично потрібно звертатися до перукаря, який допомагає людям доглядати за волоссям, робить красиві та зручні зачіски. Подякуємо нашим гостям Чомучці та Запитайлику за цікаві ігри та завдання.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.